Російська сторона відкидає, що у Мінську на перемовинах обговорювали питання звільнення з полону Надії Савченко. Про це повідомив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Як таке питання Савченко не обговорювалося. Безумовно, вона згадувалася українською стороною, на що президент повторив пропозицію, яка багато разів висловлювалася щодо того, що в даному випадку стосовно неї виконуються слідчі процедури, і ступінь її винуватості або невинуватості встановить судовий орган, заявив Пєсков. Нагадаємо, за словами президента України Петра Порошенка, Савченко має бути звільнена впродовж дев'ятнадцяти днів.
Європейський Союз може запровадити нові санкції проти Росії, якщо домовленості, досягнуті напередодні у Мінську щодо перемир'я на сході України, не виконуватимуться. Про це у Брюсселі заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, лідери Євросоюзу попросили Єврокомісію підготувати додаткові санкції, які буде можливо запровадити щодо Росії. Якщо все піде добре, ми будемо із радістю супроводжувати цей процес. Якщо будуть складнощі, то ми не виключаємо подальших санкцій, сказала вона на прес-конференції. Минулого тижня Євросоюз розширив санкційний список, додавши до нього імена ще дев'ятнадцяти осіб та дев'яти юридичних осіб, причетних до ескалації ситуації в Україні. Введення цих обмежень відклали до шістнадцятого лютого, аби дати час на мирне врегулювання конфлікту на Донбасі.
Міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус заявив, що контракт на поставку Росії вертольотоносців «Містраль», як і раніше призупинено, повідомляє ер бе ка. Ми знаходимося в тій же ситуації. Як ви думаєте, чи можемо ми в цьому контексті виконувати контракт? Ні, на даний момент він припинений, сказав Фабіус. Нагадаємо, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року Франція призупинила постачання «Містраля» Росії.
Стартував проект громадського «Репортерська сотня». Суть проекту полягає в тому, що будь-хто, кому виповнилося вісімнадцять, може зняти власне відео про життя в Україні на одну із п'яти заданих тем, зареєструватися на сайті і відправити відео. Найяскравіші відео щотижня будуть показані в програмі «Репортерська сотня» в ефірі громадського телебачення, а автори запрошені в студію громадського.
Служба безпеки України затримала мешканця Харкова, який сам здався в руки правоохоронцям, розчарувавшись в діяльності бойовиків Донецької Народної Республіки. Про це під час брифінгу повідомив речник антитерористичної операції Андрій Лисенко. Служба безпеки України затримала мешканця Харкова, члена бандформувань Донецької Народної Республіки на прізвисько Німець. Розчарувавшись у злочинній діяльності незаконного збройного формування, бойовик сам здався нашим правоохоронцям і дав викривальні свідчення злочинів своїх кураторів. Бойовик входив до збройного формування, яке Підпорядковувалося безпосередньо терористу Гіркіну, повідомив Лисенко. Раніше повідомлялося, що з березня минулого року у провадженні слідчих органів безпеки України перебувало понад три тисячі кримінальних проваджень, пов'язаних з розгортанням сепаратизму у державі.
Світлини восьми українських юнатів були відібрані серед п'ятисот п'ятдесяти робіт в рамках європейського конкурсу фотографій на тему «Глоб у моїй школі». Авторитетне журі відібрало двадцять п'ять найкращих фото для розміщення у європейському календарі «Глоб», серед яких і фотороботи наших співвітчизників. Про це йдеться на сайті Міністерства освіти і науки України.
За минулий рік в рамках обласної програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту шкіл було профінансовано робіт всього лише на шість мільйонів шістсот шістдесят тисяч гривень. А ще на початку року депутати планували спрямувати на ці об'єкти більше двохсот мільйонів гривень, у тому числі й за рахунок коштів з державного бюджету. Як ми всі пам'ятаємо, на об'єкти соціальної сфери грошей держава не виділила. Відтак все, що було зароблено в області, це за рахунок видатків з обласного та районних бюджетів. Мали профінансувати тридцять п'ять об'єктів, профінансовано лише дев'ять. Так, ситуація невтішна. В області далеко не всюди створені умови для якісного навчального процесу, подекуди вони просто жахливі. У нас є навчальні заклади, які розташовано в пристосованих приміщеннях, як в селі Новоукраїнка Млинівського району, там школа в приміщенні колишньої конюшні. За двадцять років без війни мало що було зроблено, а за нинішніх умов це завдання ускладнюється в десятки разів, прокоментував виконання обласної програми голова облради Михайло Кирилов.
Група піротехнічних робіт Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодила артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Артснаряд калібром сімдесят шість міліметрів виявив місцевий житель у лісовому масиві поблизу села Новостав Рівненського району. До слова, у минулому році саперами обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій було здійснено вісімдесят три бойові виїзди, під час яких знешкоджено понад дві з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів. А вже з початку нинішнього року піротехніки здійснили три виїзди та знешкодили п'ять боєприпасів. Про це інформує прес-служба Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області.
шістнадцятьох рівнян через відмову йти до війська звинуватили у криміналі. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». За перший етап четвертої хвилі мобілізації на Рівненщині чотириста двадцять сім чоловіків отримали повістки, але відмовилися з'явитися у військкомати. вісімсот дев'яносто вісім військовозобов'язаних, отримавши повістки, не прибули. У зв'язку із цим понад тисячу шістсот справ військкомати передали до прокуратури та міліції, бо за відмову від мобілізації настає кримінальна відповідальність. шістнадцять кримінальних проваджень вже зареєстрували, а двадцяти двох чоловіків притягнули до адміністративної відповідальності. В середньому такі ж показники в усіх областях західного регіону. До слова, за ухиляння від мобілізації нараховуватимуть спершу штрафи. Якщо раніше вони були досить незначні, перший штраф був сімнадцять гривень, то віднедавна вони уже від понад двох тисяч гривень.